Нещодавно вступив в силу закон про адаптивний спорт. Сьогодні ми можемо вже повноцінно впроваджувати програми по відновленню наших поранених героїв. І на цьому шляху в нас є кілька важливих проєктів, одним з яких є адаптивні клуби. І, власне, М Х П «Громаді» – це наш партнер впровадження таких клубів. Ця ініціатива працює сьогодні в ста двадцяти громадах. До кінця року буде працювати двісті таких клубів. Майже в кожному клубі працює вже ветеран, який сьогодні вже відновив себе, а сьогодні надихає і допомагає відновлюватися іншим своїм побратимам.
Ми можемо говорити про тисячі ветеранів, які отримують ці послуги і повертаються до життя в свої громади, до своїх сімей. Разом з Мінмолодьспорту, активними парками, з програмою «Спорт для всіх» ми розробляємо програми, які дозволяють повертатися ветеранам до життя, ставати пліч-опліч з такими ж, як вони, і отримувати гарні соціальні послуги, через які вони повертаються у суспільство. Вони здобувають собі нові навички, започатковують свої бізнеси, а також ведуть гідне життя.
Адаптивний спорт важливий.
Мені допомагає, бо в мене скоплюється певна кількість негативу, де потім на тренуванні в ігровому порядку, згідно правил, я можу то виплеснути і відчувати себе ментально, психологічно краще.